На сьогоднішній день прийнято рішення про заміну генерального менеджера вашого підприємства, потужного підприємства, вкрай важливого підприємства. Було непростим рішенням вирішення питання щодо призначення тимчасово виконувача обов'язки керівника служби. За результатами обговорень, за результатами співбесід, міркувань, таке рішення було прийнято і розпорядження начальника Одеської обласної військової адміністрації від дев'ятого вересня тимчасово покладено виконання обов'язків на Едуарда Володимировича Кіка. Це людина із системи, це людина молода, людина всім вам знайома, можливо, у кожного своє відношення суб'єктивне чи об'єктивне до цього керівника, але таке рішення прийнято, правильно воно прийнято чи ні, відповідати за нього мені, очільнику військової адміністрації, зі спливом певного проміжку часу. З сьогоднішнього дня Едуард Володимирович має прийняти всі тягості цієї служби, весь біль та проблеми трудового колективу на себе і працювати над стратегією розвитку вашої служби.
Вельми шановні колеги, всі, всім я для вас знайомий, так, я людина не нова в службі екстреної медичної допомоги. Я дуже радий тому, що я можу попрацювати в такому потужному колективі професіоналів, однодумців, людей, які дійсно хворіють та живуть екстренкою. У нас попереду дуже багато роботи, яку ми з вами маємо розпочати, але ми єдине ціле, і саме головне, що нам зараз потрібно зробити, це об'єднатися, щоб кожен наш працівник відчував себе захищеним, оціненним і потрібним. Тільки в такому випадку ми зможемо зберегти наш сто двадцятирічний заклад.
Сьогодні тимчасове виконання обов'язків було покладено на одного з керівників підстанції комунального некомерційного підприємства Одеський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської обласної ради. Це для нього виклик, але враховуючи його молодість і ентузіазм та бажання пильно працювати і активно працювати на теренах Одещини, я впевнена, що він справиться. Департамент охорони здоров'я буде максимально йому допомагати в розбудові концепції медицини катастроф, розбудови концепції екстреної медичної допомоги, яка повинна під час військового періоду працювати в підвищеному режимі, працювати ефективно, якісно на благо нашої Одещини, нашим мешканцям. Сьогодні відбулася робоча нарада з керівниками станцій, підстанцій, пунктів базування. Були запрошені також фельдшера, лікарі, механіки, які активно взяли участь в нараді, поспілкувалися з віце-губернатором Одеського регіону, який опікується питаннями медицини, мали змогу задати питання і скомунікувати по основним напрямкам роботи на найближче майбутнє. Ми працюємо далі для позитиву, для людей, для збереження системи охорони здоров'я, для підтримання її активності та забезпечення унікальної роботи під час військового періоду і вимог і викликів сьогодення.